Привіт, мене звати Анна, я C E O компанії Sloboda Studio. Ми робимо аутсорс і аутстаф сервіси для Америки та країн Західної Європи.
А, Розкажи, як давно ти з G F A і е, чим, чим він тебе приваблює, чому ти залишаєшся з ним?
Мгм. З G F A я вже більше року приваблюю нетворк і е, доступ до спеціалістів в різних напрямках outstaff і outsource service companies.
А, Як би ти пропонувала тим людям, які вже, вже в G F A, отримати найбільшу е, кількість е, корис, корисливих е, якісь штук інформації?
Ну, е, найголовніший advice – це бути з G F A, бути активним, е, задавати питання, навіть якщо вони кажуться дуже простими і всі знають відповідь – ні. Просте питання іноді може зберегти або додати до твого revenue десять, двадцять або сто тисяч доларів. Тобто завжди питайте, і ви завжди отримаєте відповідь. І ви здивуєтеся, що набагато цікавіше відповіді, ніж ваше питання може бути.
Ти казала мені особисто, що для тебе цей нетворкінг, спілкування дуже корисно у твоїй посаді S E O, і ти нещодавно там, а можеш трохи більше розповісти, як воно тобі допомагає керувати компанією?
Угу. G F A, кожен C E O або кожна людина, яка є, є частиною G F A, має свій досвід і має свою експертизу. Тому коли ти розумієш, у якої людини яка є експертиза, ти можеш звернутися до неї і отримати дуже кваліфікаці-, кваліфіковану відповідь. І для мене це прям дуже круто, тому що я знаю, де сильні сторони Слободи, де не такі сильні, і я можу таким чином посилювати позиції компаній, позиції людей, з якими я працюю, команди і свої особисті.
Дякую. Кому ти можеш запропонувати теж вступити до G F A, кому це буде найбільше корисно?
Мені здається, що це корисно насамперед і великим компаніям, і маленьким. Великим компаніям, бо вони можуть ділити, ділитися своїм досвідом, і це дуже, дуже багато теж дає, бо ти бачиш, що є деякі помилки, які ти вже не робиш, але є такі питання, що е, змушує тебе думати, а не зроблю, чи я це, цю помилку майбутнього. А для маленьких компаній це must, тому що ви отримуєте дуже багато інформації, щоб скейлитися, зростати, або як мінімум не робити дуже грубих помилок. І ще раз, ми всі тут, щоб заробляти гроші і робити гарні речі. Якщо ви хочете заробляти гроші, то ідіть, питайте і отримуйте реальні відповіді. Тут ніхто не скриває інформацію, а навпаки, щиро діляться своїми штучками, своїми тіпсами і так далі. Я особисто я так і роблю, все кажу, що чим користуюсь сама.